Відчуй подих надії.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами на зв'язочку вже сьогоднішня наша гостя.
Інтерв'ю з психологом у нас зараз буде. Ольга Коба у нас в гостях. Будемо говорити про непросту тему, про батьків, про дітей і віримо, що її по поличках розкладемо. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну, перше запитання таке, як ранкової програми, як починається ранок психолога? Ваш ранок як починається?
З пробудження, вимкнення будильника і приготування сніданку всім домашнім.
О, звучить прекрасно.
Супер.
І дуже смачно, так.
Прекрасний ранок. Ольга, я задавав подібне питання Олесі, вона задавала мені на початку нашого етеру про батьків.
Ага.
І задамо це питання вам. От чим ви схожі на своїх батьків?
А, я думаю, що, скажімо так, ну, частково зовнішністю, да, я думаю, що кожен з нас щось взяв найкраще від кожного з батьків, да, але окрім, можливо, зовнішності, да, у нас є певні якісь такі бачення певних речей, моментів, на які ми можемо в певних ситуаціях реагувати так, як наші батьки. Це якщо дуже так, знаєте, коротко сказати вам. От.
Угу. Угу. Дуже дякуємо. А от чому зараз це рідкість, щоб у батьків були гарні стосунки з дорослими дітьми? дітьми?
А, якщо чесно, то я з вами не погоджуюсь, я не знаю, з чого ви це взяли, якщо чесно. А я думаю, що є дуже багато прикладів, де є гарні стосунки між батьками та дітьми навіть у дорослому віці. Звідки ця інформація, що це рідкість, я не знаю. От, а, так буває, але це не рі-, це не часті явище, як на мене.
А от знаєте, дуже часто, коли якраз е, в ситуації, коли немає цих гарних відносин, діти кажуть, що та бо тому, що там мама там, чи тато такий-то, такий-то. От і постає запитання, чи дійсно зачастую це повністю відповідальність саме батьків от, за відносини і, можливо, їхня провина?
А, це таке, знаєте, гарне і е, водночас складне питання. А, я скажу так, що батьками не народжуються, батьками стають. Та? І, скажімо так, професія батьків – це найважча професія в світі. В силу різних обставинах батькам або вдається, або не вдається будувати стосунки з дітьми. І це все дуже залежить і від а, досвіду батьків, який вони мали до того, як вони стали батьками, середовище, в якому вони зростали, і плюс а, як вони змогли, скажімо так, забезпечувати і будувати стосунки зі своїми дітьми. Да? Бо є діти, які, з якими легко будувати стосунки, знаходити спільну мову, да? А є а, інші дітки, які мають там більш чутливий темперамент, да? Або мають поведінкові родзинки, з якими важче справлятися. Да? Тому це така комплексна, скажімо так, е, ситуація, яку треба розглядати індивідуально в кожному випадку. Звичайно, батьки – це ті люди, які зустрічають дітей і які е, супроводжують їх довгий час і вкладають, скажімо так, е, в їхні голови, серця ті речі, які вони можуть вкласти. Тому казати, що це тільки відповідальність когось одного, я не можу казати. Да? Батьки дають те, що вони можуть дати на той період часу, якщо так сказати. Тому що,
Дякую. Угу, угу. А от е, дуже часто люди, які не розуміють терміну саме прив'язаності, вони десь там його чули і от запитують, що це взагалі таке от прив'язаність до батька чи до мати, і як взагалі вона формується, якщо було там, не знаю, відносини непростими.
дивіться, прив'язаність, вона формується, скажімо так, від народження з дитини. Та? І це емоційний зв'язок, який формується між батьками та немовлятом. І коли дитина народжується, да, то е, через певний час батьки можуть розрізняти, умовно кажучи, плач дитини, е, їй варто поміняти памперс, чи вона хоче їсти. Я думаю, що ви теж про це знаєте, там, чи чули, можливо, від когось, да, що е, вже батьки починають розрізняти. І е, прив'язаність – це в першу чергу е, це як мати відповідає на ті сигнали або дорослі, які оточують дитину, відповідають на потреби дитини, на її сигнали. І прив'язаність – це, як правило, це задоволення нашої якоїсь потреби. І прив'язаність може формуватися, да, як, умовно кажучи, надійна прив'язаність, де дитина відчувала безпеку, прийняття, був емоційний контакт і так далі. Її приймали. І вона, скажімо так, їй легко в майбутньому будувати стосунки з іншими. А можливо, вона не мала цього, та, де їм там не забезпечували всі потреби, відштовхували і так далі. Да? Або було тільки забезпечення, ну, щоб була нагодована, був дах над головою, одежа і так далі, але емоційною складовою ніхто не займався.
І тоді буде важче будувати стосунки.
А, угу, угу.
Тобто це прив'язаність – це формування емоційного контакту між дитиною та дорослим. І в залежності від якості будування цього контакту, відгуку на нього буде формуватися різний тип прив'язаності.
А, дуже дякуємо. А от якщо, наприклад, зараз нас слухають е, люди і думають, що ну от, а у мене немає прив'язаності до своїх батьків, або, можливо, вона зникла в якийсь момент, або, можливо, знаєте, зникла з початком війни, тому що у нас теж там є захисні механізми, які якби, ну, допомагають нам відсторонити, щоб потім так боляче не було. Чи можна зараз побудувати цю прив'язаність? Чи все-таки от вона тільки в дитинстві і все формується?
Дивіться, формування прив'язаності до різних людей у нас йде протягом, скажімо так, протягом всього нашого життя. Це те, як ми будуємо стосунки з друзями, знайомими, зі своїми партнерами і так далі. Так? Але просто якість і форма залежить від того, як ми мали в дитинстві. І якщо людина розуміє, що вона хоче будувати стосунок, будувати близькість, то вона може це робити. Так? В першу чергу це має бути розуміння того, що я хочу. І як моє відношення, чи мені легко будувати, чи мені легко говорити про мої емоції, про мої потреби з іншими, чи не легко. Та, це все дуже залежить. Тому якщо е, людина хоче будувати близькі стосунки з іншими, то варто пробувати це робити. Стрес і так далі, воно впливає все на нас, але це не означає, що ми навіть в тих умовах е, війни, які в нас зараз є, і ми всі знаходимося е, в стресі, це неможливо робити.
Дякуємо, Ольга. От трошки відхилимось від наших запитань, тому що є питання від слухача в Ютубі.
Угу.
Запитує наступне. Запитання до психолога. Як батькам ставитися до небажання дитини вчити уроки? Як правильно мотивувати дитину до навчання?
Дивіться, в першу чергу з мотивацією дітей це дуже така, знаєте, широка тема, про яку я можу говорити дуже багато і довго. Але тут важливо зрозуміти, чому саме, що відбувається. Тому що, знову ж таки, повернемось до того, що ми всі в стресі, і коли ми в стресі довгий період часу, то наші когнітивні функції, вони можуть знижуватися. Да? Може бути порушення уваги, пам'яті і так далі. Та? Тут перше треба говорити з дитиною, задавати питання. І якщо, наприклад, вона чогось не розуміє, запитувати і роз'яснювати. Якщо батьки не можуть роз'яснити, то тоді знайти вчителя, який може з цікавістю, з таким азартом розповісти дитині той чи інший предмет. Та? Плюс, можливо, треба подумати над системою винагород. Я розумію, що якщо це підлітки, які відмовляються робити уроки, то їх, звичайно, змотивувати і заставити важче, чим це були більш меншими дітками.
Але в першу треба чергу зрозуміти, чому, та, чому дитина не хоче, та, що їй перешкоджає. Бо з мого досвіду або вчитель не цікаво розповідає, або не розумію, і я ж не можу сказати, що я чогось не розумію. Бо стидно там, чи не прийнято говорити і так далі. І потім не, незнання матеріалу, воно накоплюється, а потім, та я вже не буду нічого робити нашого, ну, не робіть цього. Тому треба вияснити, чому саме дитина не хоче навчатися, говорити з нею, спробувати її змотивувати тими факторами, які для неї будуть працювати як мотивація, і допомогти розібратися в складному питанні, яке дитина може не розуміти.
Угу, дуже дякуємо. А ось ще одне питання стосовно прив'язаності, все-таки повернусь до цієї теми. Якщо прив'язаність, наприклад, з батьками все було добре, ну, тобто була прив'язаність, а, наприклад, з початком війни або після якихось подій, чомусь от людина відчуває, що прив'язаність зникла, ну, тобто ніби їй все одно. Чи може це свідчити, можливо, про виснаження людини, чи от що робити в цьому випадку і як не починати себе, знаєте, так от картати внутрішньо?
Дивіться, якщо прив'язаність була, то вона нікуди не дівається. Звичайно, що в силу стресу, виснаження і так далі, у нас можуть, ну, якісь емоційні, скажімо так, наші складові, вони так, як то кажуть, я грубо скажу, притупляються. Да? Емоції, відчуття, вони можуть бути не такими яскравими, як були до того. Але вони все рівно нікуди не діваються, вони є. І якщо людина відчуває, що вона хоче якоїсь там більше контакту чи взаємодії і цього потребує, то вона може, умовно кажучи, скласти собі план дій.
Угу, дуже дякую.
А, але якщо, як, а, але якщо ви кажете, що ця, ну, прив'язаність була, все було ок, але зараз якісь інші відчуття, то, як то кажуть, don't worry, вона нікуди не дівається, вона може просто бути не такою емоційно забарвленою і по відчуттям, як була раніше.
Так, так, так.
Але план дій, стосунок, зустрічі, телефонні дзвінки, не знаю, привітання з побажанням доброго ранку чи спокійного дня і так далі. І це теж буде підтримувати стосунок і зв'язок.
Тобто почекати, правильно я розумію, почекати, поки ось всі ці емоції всередині, які з'явились, вони пройдуть, і тоді прив'язаність, вона повернеться, просто потрібно далі продовжувати розвивати стосунки.
А, дивіться, прив'язаність нікуди не дівається. Емоції, які ми можемо зараз переживати, вони можуть бути різними. А зазвичай ми не любимо а, поганих емоцій відчувати, бо на них часто була заборона там, чи ще якісь, як я можу не відчувати того, да? Або чому я відчуваю це.
Угу.
Ми приймаємо те, що ми відчуваємо. Нормально відчувати злість, страх, розчарування і так далі. Ми не забороняємо це. Якщо ми це відчуваємо, значить ми маємо право на це. Але уже що ми далі з цим робимо, це вже наш усвідомлений вибір. Якщо я там хочу спілкуватися, то спілкуюся і так далі.
Дякуємо, Ольга, так, так.
Угу.
Ем, дякуємо. От у нас ще одне цікаве запитання є про те, чому взагалі варто покращувати стосунки з батьками. До прикладу, якщо людина каже, що ну, мені і так добре живеться, і вона запитує, чому варто докладати зусиль, щоб покращити ці стосунки, і, можливо, якось це впливає на моє життя.
А чому їх не покращувати? Якщо я хочу покращити, хоча з однієї сторони людина говорить, що мені так і добре, навіщо їх покращувати?
Та, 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 от в такому контексті.
То просто чому людина піднімає це питання, якщо їй дійсно це влаштовує і так далі? Та, бо ми всі хочемо, щоб нас любили, та, ми хочемо, щоб нас всіх приймали. І ми це сам, і ми хочемо це дарувати іншим також. І ми хочемо нормальної якби, комунікації, а не там при взаємодії якось гиркатися, кричати, там, не знаю, бити посуд чи ще якісь речі. Якщо ми хочемо покращити оцю якість взаємодії і щоб була ця мирна комунікація, то ми будуємо ті стосунки, які ми хочемо. І в тій кількості, умовно кажучи, проведення спільного часу там, чи додаткових якихось моментів. Або, окей, мені зараз потрібно бути наодинці, ні з ким не поговорити, бо мені треба там, не знаю, зібратися, скомунікувати.
Угу.
Ок. Але потреба в тому, щоб були добрі стосунки з іншими, особливо з близькими, вона є у нас, знаєте, там, як то кажуть, по замовчуванню.
Угу.
А от, знаєте, є інша крайність. Є люди, які, наприклад, тут, якби мені здається, декілька гілок, декілька направлень, наприклад, люди, у яких батьки були безвідповідальними, і от є речі, за які дитина не може простити батьків, так? Або, наприклад, інший варіант, коли стосунки не збереглись, і от багато дітей говорять, що там мої батьки токсичні, і я хочу від них повністю відділитися.
Угу.
Чи потрібно в цей момент просто е, казати, що а якось буде, і відділятися від батьків, чи все-таки потрібно спробувати примиритися?
Дивіться, батьки можуть бути різними і з різними, скажімо так, родзинками, та, які могли бути токсичними, або які постійно обесцінювали, і навіть коли вже людина виросла, вони продовжують оцю манеру спілкування, там, ну, так, не дуже приємну, та, токсичну, як ви сказали. Да? Але тут, скажімо так, Вибір стоїть за людиною. Ви своїх батьків не зміните. Вони якими були, такими будуть. Та, якщо вже в дорослому віці людина помічає, що батьки не міняються, вони продовжують е, такі аб'юзні е, відносини і спілкування, то тоді людина може просто зробити для себе, скажімо так, вибір. Вони такі є, це їхня особливість. Чекати від них прийняття любові, турботи я не можу, і я не очікую, і моє право, як з ними вже спілкуватися. Бо часто буває так, я зі свого, зі своєї практики зустрічала, коли батьки були аб'юзними по відношенню до дітей, навіть в дорослому а, віці. І, наприклад, діти приїжджали в гості до батьків і завжди очікували, що от зараз точно вже стільки років пройшло, вже там внуки є, там на-на-на, а, буде інше ставлення до мене. І коли, наприклад, вони приїжджають в гості, а нічого не змінюється, і це їх дуже сильно засмучує.
Угу.
Тут просто розуміння того, що батьки не змінюються, ви можете поміняти відношення до них і реалістичні очікування. Якщо ви знаєте, що вони все рівно будуть якось там недобре до вас ставитись, то ви не очікуєте, що от зараз вони стануть добрими до вас. Тобто реалістичне очікування, і ви вибираєте ту стратегію поведінки, яка буде безпечною і комфортною для вас, і не буде призводити до ескалації конфліктів.
Зрозуміло. Дякую, Ольга. Ми трішки мусимо <laughs> знову відхилитися від наших запитань, тому що є ще одне питання в наших соцмережах. Що робити батькам, якщо вони бачать, що дитина їх обманює?
Говорити. Говорити з дітьми, задавати їм питання.
Угу.
Обманює чому? Тому що боїться е, наказання, наприклад, да, що її накажуть. Або, наприклад, бачила якийсь досвід і може переймати це. Тому важливо задавати питання і е, мотивувати дітей за те, щоб вони, на те, щоб вони говорили правду. Да, за правду ми не караємо, за брехню караємо.
Угу.
Да, але це має бути чіткі, конкретні якби, домовленості і правила в родині, щоб дитина розуміла, що батьки логічні і послідовні, що брехати – це не ок, говорити правду – це є нормально. Але, знову ж таки, бувають різні випадки, є нюанси в кожному окремому. Але зазвичай потрібно говорити, задавати питання. Притом задавати питання не так, а чого це ти мені набрехав, як ти можеш мені брехати там і так далі. Слухай, скажи мені, будь ласка, що сталося?
Ага.
Та, що привело тебе до того, щоб ти сказав мені ось так?
Та, тобто в такій спокійній, виваженій манері, але задаємо питання.
Дуже дякуємо. Ось ще одне запитання, знаєте, одне вже з останніх. Якщо, наприклад, зараз нас слухають люди, які не спілкувалися там декілька років з рідними, або спілкувалися суто формально і думають, що ну так, треба щось міняти, міняти своє ставлення і взагалі починати рухатися ось у напрямку налагодження стосунків, чи є якась інструкція, чи є щось, що може слугувати першими кроками? І якщо, наприклад, діти вже давно не спілкувалися з батьками, як підготувати себе? От як бути справді готовим змінити своє ставлення?
А, це дуже така широка і непроста тема. Дивіться, перше, якщо вже є розуміння того, що я хочу змінити ці стосунки, це є перший крок. Усвідомлення того, що я хочу щось по-іншому. І тоді, скажімо, скласти план дій покроковий, що для мене буде зараз найлегшим. Як я взагалі розумію оце налагодження стосунків і яких стосунків я хочу, да? Щоб людина в голові собі конкретно могла представити, яких стосунків ця людина хоче. Але знову ж таки, з урахуванням того реалістичних очікувань. Та, якщо я очікую, що мої батьки, там, не знаю, там, те, що ви казали, раптом там стануть е, добрими до мене, а до цього все життя вони були не дуже добрими, то ми не очікуємо, що вони раптом зміняться. Тому в кожному випадку буде окремий алгоритм дій, але е, треба опиратися на своє бажання, що я хочу іншого рівня стосунків, е, маленькими кроками розбити план дій, з чого я можу, готовий, готова розпочати. Чи з телефонного дзвінка, чи написати смс, чи відправити лист поштою, там, ну, умовно кажучи, чи, можливо, запросити на каву, просто поговорити про погоду, природу і так далі.
Дякуємо, Ольга, і та-та-та-та-та.
Плюс угу. І бути в контакті з собою, своїми, скажімо так, емоціями, зі своїми потребами і ресурсами, тому що ми всі дуже виснажені, і буває так, що ти спілкуєшся з кимось, і любе слово, якийсь погляд, він може підняти шквал емоцій, і ти не можеш з цим дати раду. Тому важливо про це теж пам'ятати, що якщо я роблю якийсь крок про комунікацію з людиною, з якою мені може бути важко, то я маю бути в ресурсі. Я маю потурбуватися про свій емоційний стан і потім вже робити кроки.
Дуже дякуємо вам за відповіді. Вже ем, так, так, так.
Так, і ще останнє побажання, от Олеся нагадав, точніше питання і побажання вас як експерта, як професіонал, нашим слухачам в контексті теми, що можете сказати?
Я хочу побажати всім, щоб всі не забували про себе, про, про турботу про себе, про свій ресурс. Кисневу маску одягаємо на себе, щоб ми могли розуміти наші потреби, щоб ми могли задовільняти їх і задовільняти потреби наших дітей. Не тільки, скажімо так, базові, та, але й емоційні потреби, які грають важливу роль в формуванні і прив'язаності, і в регуляції емоцій, і як дитина буде будувати в майбутньому стосунки з іншими. Тому бережіть себе, свій ресурс і не бійтеся задавати питань і собі, і дітям.
Дуже дякуємо. Бачимо, що слухачі теж дякують вам за інтерв'ю у нас в чаті. Дякуємо за те, що були сьогодні разом з нами. Впевнені, що ще поспілкуємося. Бажаємо вам гарного, по можливості теплого осіннього дня і натхнення. До побачення.
Друзі, в нас в гостях була Ольга Коба, і дякуємо їй за таку прекрасну розмову.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам, да, до побачення. До побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.